Я з вашим батьком не розлучаюся, я просто хочу пожити для себе, пояснюю я дочкам, які ніяк не можуть вгомонитися, бо вони від мене аж ніяк такого не сподівалися. І як ти собі це уявляєш? Ти житимеш сама у квартирі, а батько сам в селі, питають? А що змінилось? Хіба не так ми жили останні 17 років, нагадала я їм. Я і справді не розумію, що змінилось і чому мої діти підняли такий шум. Останніх 17 років мене вдома не було, я була в Іспанії на заробітках, то з чоловіком ми давно стали чужими. Тепер я повернулася додому і квартиру в місті для себе придбала, але я тепер хочу жити сама в ній, вважаю, що маю таке право. Офіційно розлучатись не хочу, забагато мороки, треба буде через суд все майно ділити, а навіщо мені ці зайві клопоти? Я заміж ще раз не збираюсь, та й чоловік за 17 років вже якось призвичаївся, напевно. То з чого діти і він зараз роблять проблему? За кордон я подала, щоб виправити своє фінансове становище, бо жили ми дуже убого. Коли я вперше заговорила про те, що хочу їхати на заробітки, Михайло відверто з мене сміявся, бо вважав, що я ні на що не здатна. «Куди ж ти поїдеш?» – питав мене він. «Ти ж далі райцентру ніколи не була». Це була частково правда, бо в свої 46 років я і справді ніде не була і нічого не бачила, крім села, своєї роботи і свого городу. А ще чоловік, якому нічого ніколи не треба. І дві доньки, про майбутнє яких думала я. Тому я все розпитала у знаючих людей, особливо сусідки Олени, яка першою поїхала на заробітки в Іспанію. Вона розповідала, що важко, особливо на початку нестерпно, але воно того варто, бо гроші он, які за це великі платять. Я про 1000 євро в місяць в селі навіть і мріяти не могла. Чоловіка свого я слухати не стала. Він собі говорив одне, а я собі знала інше. Доньки наші виросли, вже студентками були, я за них уже не хвилювалась. Родичі тоді мене завбачливо попереджали, що якщо я поїду, то чоловіка втрачу. На що я їм спокійно відповідала, що все буде так, як має бути. А чоловік, якщо захоче піти, то й не треба, щоб дружина за кордоном була. Так що я про це якось не хвилювалась, не таке вже й велике щастя я втрачу. Гроші мені компенсували всі мої тривожні думки. Я стала заробляти так, що мені навіть не снилося. Додому я не їхала перших 5 років, бо не мала відповідних документів. Все зароблене чоловікові і дітям висилала, бо ми домовились, що будемо будувати будинок. І за 10 років я справилась з завданням, збудували ми великий будинок з двома входами, якраз дві доньки своїми чоловіками розселилися по двох частинах. Зяті наче непогані трапились, і доньок моїх люблять, і чоловікові моєму допомагали, коли ще йшло будівництво, так що у доньок моїх все добре. Останні років 7 я їм гроші не висилала, а тишком їх відкладала, бо хотіла собі квартиру в місті купити, щоб коли повернуся додому, то жила окремо. Вважала це правильним рішенням. Чоловік давно мені став чужий, та й доньки зі мною зв'язок втратили, вони тепер про власні сім'ї дбають, про дітей, про чоловіків своїх, а до мами їм байдуже, особливо після того, як я їм перестала гроші висилати. Сенсу повертатися до них в село я не бачила. Вирішила, що я своє зробила, а далі нехай собі живуть, як самі хочуть, а у мене своє життя. Про мій намір купити квартиру ніхто з них нічого не знав. Проблеми почались після того, як я придбала житло. Обидві доньки вже встигли пересваритись на одному подвір'ї за стільки років, стали сперечатись, кому я маю віддати цю квартиру.
Я собі житло купила, кажу їм, тому на цю квартиру не розраховуйте ні одна, ні друга. Гарно це ти придумала, мамо, а тата на кого ти лишаєш, питають вони мене. Як це на кого? А ви на що, відповідаю. От і будете по черзі дві за батьком дивитися, якщо що. Доньки на мене за це дуже образились, егоїсткою назвали, але все одно я вважаю, що зробила все правильно. Я їх житлом забезпечила? Забезпечила, а решту це вже не мої проблеми. Чи я не права?